Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка. Послухайте, будь ласка, віршик. Називається він «Сонечка умита». Написав цей віршик Грицько Бойко. Задивилось сонечко на маленьку сонечку, сонечка умита, сонечка удіта, чисті черевички, в косичках стрічки, усміхнулось сонечко до маленької сонечки. Хлопчики і дівчатка, про кого цей віршик? Про дівчинку, яку звати Сонечка. А скажіть, будь ласка, а як автор змальовує сонечку? Вона умита, удіта, чиста, заплетена, і до неї всміхається сонечко. А подивіться, будь ласка, на картинку і скажіть, чи буде до таких дітей посміхатися сонечко? З ким із цих хлопчиків особисто тобі буде приємніше спілкуватися? Звісно, з хлопчиком, який стоїть праворуч, бо він чистий, охайний, а хлопчик, який стоїть ліворуч, він брудний і неохайний. Отже, сьогодні ми з вами побалакаємо про охайність, про предмети гігієни, про чистоту нашого тіла. Подивіться на картинку і скажіть, яких правил гігієни дотримуються діти? Так, приймають душ, підмітають сміття, миють посуд, перуть речі у пральній машині. Чудово! А зараз що ви бачите? Що роблять діти, щоб бути охайними? Чистять зуби, розчісують волосся, миють руки, відвідують перукаря. Молодці! А скажіть, будь ласка, які з зображених речей у кожної людини мають бути особистими? Я вам кажу, на картинці червоними галочками позначені вони. Давайте назвемо речі особистої гігієни. Це мило, це зубна щітка, це гребінець, розчіска, а також рушник. Це предмет особистої гігієни. Ніхто, крім вас, не має ними користуватися. Отже, хлопчики і дівчатка, що ж таке гігієна? Гігієна – це утримання тіла і одягу в чистоті.
Що таке засоби гігієни? Це предмети, які допомагають людині бути охайною та чистою. Розгляньте малюнки і скажіть, за яким столом працювати приємно та зручно? Той, який розташований ліворуч чи праворуч? Стіл, що розташований ліворуч, він завалений паперами, бумагою, тому за ним працювати незручно. А праворуч стіл чистий, охайний, тому за ним зручно буде працювати. Отже, щоб бути охайним, треба дотримуватись гігієни. Утримання тіла і одягу в чистоті – це гігієна. Правила гігієни допомагають зберегти здоров'я. У кожної людини мають бути особисті предмети гігієни. Давайте їх повторимо, що це за предмети. Зубна щітка, рушник, це мочалка і гребінець або розчіска. Отже, хлопчики і дівчатка, запам'ятайте, дотримання правил гігієни допомагає вам бути здоровими. Тож дотримуйтесь правил, користуйтесь предметами особистої гігієни, тільки своїми. І тоді ви будете здорові! Ну що ж, хлопчики і дівчатка, у мене все. Дякую за увагу. На все добре. Бувайте!